Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми привезли для вас машину, яку вже давно не було в продажу на нашому майданчику. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги автомобіль, який дуже тяжко знайти в гарному стані. Їх полюбили в Європі за недороговизну в експлуатації, дешеві запчастини та невелику витрату палива. Ford Focus дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, пробіг складає двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Привезли ми її із Нідерландів. В такому темно-сірому кольорі, мокрий асфальт чи графіт, він так з металіком якось так виглядає, не можу, не можу зрозуміти, який саме це колір. Але виглядає круто, стильно, модно, молодіжно. Особливо і за, за цією нижньою губою, за цими кликами, тут воздухозабірник, дивишся, такий вигляд вона має сто відсотків. Так, ідемо, відразу бачимо, у нас е, класно стоїть гума Michelin, розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, диски сталеві на ковпачках. По салону. Передній електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо за кермо цього автомобіля. Сидіння має мікроліфт, можна підрегулювати під себе, як вам зручно. У мене колись був фокус такий. Я до болі знайомий цей салончик. Рульова колонка також у нас регулюється по висоті та по вильоту. Ось десь отак прикольно. Взагалі ергономіка тут присутня. Цікаво так тут сидіти, відразу такі флешбеки нахлинають. І так, бачимо, що у нас є. Мультифункціональне кермо, функція hands-free. Далі тут у нас управління speed limit контролем, тут управління мультимедійною установкою. Тут знаходяться клавіші управління бортовим комп'ютером. Е, ну, тут дворники, це все знайоме. Ой, дворники, тут поворотники, тут дворники. Такий у нас перемикач світла. Доволі знайомі фордовські сигнали, звуки. Тут увімкнення противотуманних фар. Далі така ось мультимедійна установка у нас в наявності. Є радіо, медіа, можна телефон підключити по блютузу, кондиціонер, механіка шестиступа у нас, обігрів заднього скла, функція старт-стоп. Тут розмістилася дванадцятивольтова розетка. В цілому салончик в збереженому стані. Є у нас е, подушка водійська, є подушка пасажира. І, здається, так, і є у нас шторки по бокам. Так, сидіння відрегульоване під мене. Так, мені зручно. Давайте подивимося, скільки місця пропонує нам фокус по задньому ряду. І так, переміщуючись на задній ряд, До спинки переднього сидіння один, два, три попугая. До потолку ось скільки відстані. Мені здається, в цьому класі це найбільше, найбільша відстань до потолка. Сидіти тут зручно, комфортно. В принципі, нічого нового. Фокус як фокус. Сидіння з такої приємної тканини, зносостойкої. Давайте до багажного відділення перейдемо. Так, підходячи до корми автомобіля, відразу помічаємо, що тут нас зустрічають парктроніки та фаркоп. Відкриваємо багажник. Здоровий багажник достатньо. Тут знаходиться запасне колесо, крюк. Що тут у нас іще? І домкрат. Так воно це все виглядає. Тут має бути докатка, але хтось в Європі вже положив сюди повнорозмірне запасне колесо. Е, знак аварійної зупинки також у нас в наявності. Із-за того, що тут повнорозмірне запасне колесо, ця штучка трішки піднята, але не біда, то на швидкість не впливає. Оригінальна заводська шторочка також збережена, тому давайте закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А тепер, шановне панство, подивимось на стан лакофарбового покриття по нашому фокусу. І так, капот у нас триста дев'ять, триста шістдесят, триста двадцять чотири. Капот покрашений в другий слой фарби. Взагалі по фокусам крило сто двадцять, сто тридцять вісім, сто двадцять три. Взагалі така маленька передісторія. По фокусам завжди, як уже з практики, е, воно показується, що лакофарбове покриття б'ється більше, ніж на інших автомобілях. Так як у них антикорозійна обробка не така сильна, як у французів тих самих, то вони кладуть більший слой фарби. Тобто на Форду слід орієнтуватися десь в районі ста шістдесяти — ста сімдесяти мікрон, і це буде рідна фарба. Не на всіх, звісно ж, але на деяких фокусах так і є. Продовжуємо. Дверка водійська сто тридцять сім, сто тридцять чотири, сто двадцять п'ять. Рідна фарба. Задня дверка сто тридцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять. Рідна фарба. Проєми сто дев'ять, вісімдесят, шістдесят. Це щось я тут не, не там тикнув. Ага, вісімдесят сім, бачите, під накос пішов вісімдесят два. Під накос пішов е, товщиномір, бо я хотів отут попробувати, а воно на горбинку попало. Проєм в рідній фарбі вісімдесят мікрон. Дивимося. Задній проєм, знову ж таки, щоб не попасти, дев'яносто сім, та ні, дивимося, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім. Це про що я вам і говорив, що з фордами завжди от якось по фарбі дуже складно приділити. вісімдесят вісім, дев'яносто. Ну, скоріш за все, це рідна фарба. Дивіться, сто п'ятдесят три дах. От, про що я вам говорив. сто п'ятдесят вісім, сто сорок п'ять. Це типу по-фордовськи двойний слой. Тому і проєми б'ються більше, ніж зазвичай. Так, заднє ліве крило сто шістдесят п'ять, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто дев'ять, триста двадцять шість, сто вісімдесят один, тисяча триста. Тож ми бачимо, що е, заднє ліве крило косметично покрашене в другий слой фарби. І отут є ось такий шматочок, де виконувались невеличкі ремонтні роботи. Трішки туди поклали шпаклівочки, один міліметр, нічого в цьому страшного нема. Так, це у нас, по-моєму, пластик. Пластик, оце метал. сто дев'ятнадцять ляда, сто двадцять сім, ага, і це пластик. Ляда також в рідній фарбі. Тепер заднє праве крило. сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят один. Рідна фарба сто п'ятдесят один. Заднє праве крило в рідній фарбі. Значить, задня права дверка сто сорок один, сто п'ятдесят три, сто сорок сім. Це також рідна фарба. Передня права дверка сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто вісім, сто п'ятдесят п'ять. А що це тут сто дев'яносто вісім? Це десь тикнув так. сто шістдесят два, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок, сто тридцять п'ять. Передня права також в рідній фарбі. Це на якусь, мабуть, соринку попав. Ага. сто шістдесят чотири. А ні, є. сто дев'яносто, двісті сімдесят п'ять, сто шістдесят шість. Незрозуміло. сто двадцять один. Дивіться, друзі, двісті шість, сто шістдесят шість, сто дев'яносто вісім. Е, скоріш за все, десь тут локально. Ну, зараз ми не під лампою і так, і так не видно. Я вам скажу, так не побачиш. сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто один, ну, сто дев'яносто чотири, тисяча п'ятдесят один, сто двадцять дев'ять. Отут у нас також є кусочок, де виконувались невеличкі ремонтні роботи, тисяча мікрон, один міліметр. І тут локально десь щось підфарбовувалося, ось отут такий кружочок. Ну, тут, тут рідна фарба. сто п'ятдесят п'ять. Ось по цей кант верхушка, це є рідна фарба. Тут трішки десь локально підфарбовували, я думаю, з наждачки, покривали лаком, тому що кружочок локально б'ється двісті мікрон, тут сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Тут ось такий невеличкий шматочок, де, скоріш за все, прим'яли при відкриванні об якийсь бордюр чи щось таке. Невеличкий кусочок, тисяча мікрон б'ється. Знову ж таки, немає нічого страшного в цьому, в Європі воно було зроблено, тож просто ми вам показуємо, приймати рішення, як завжди вам. Так, переднє праве крило двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят дев'ять. Лишився дах. А, дах я показував, сто п'ятдесят. Проєми передні праві.
Так, от дивіться, вісімдесят, все. Я переконався в тому, всі проєми б'ються приблизно одинаково. Так само, як по лівій стороні було, так само і по правій. Проєми в нас в рідній фарбі. Три штуки в задній. О, вісімдесят сім, сімдесят три, шістдесят шість. Всі чотири проєми в рідній фарбі, вони б'ються одинаково, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Тож, разом з вами ми переконалися, що по нашому Форду є декілька косметичних підфарбувань та декілька місць, де робився невеличкий ремонт, там до міліметра шпаклівки. Ну, такий шматочок, десь щось притерли або при відкритті двері знову ж таки зачепили за якийсь бордюр або за якийсь стовпчик. Чи це критично? Якби ви мене спитали, я б вам сказав ні. А чи критично це для вас, вирішувати тільки вам. Ми все показуємо, як є, приймайте рішення самі. А ми рухаємось далі. А тепер саме цікаве – тест-драйв нашого автомобіля. Я вже розмістився в таке до болю знайоме сидіння водійське. Повторюсь, у мене колись був Ford Focus три. Правда, він був рестайлінговий із бензиновим двигуном, але я добре пам'ятаю, як він веде себе на дорозі. Що ж, сьогодні мова все рівно піде про цей автомобіль. Не буду я вам розказувати, що там у мене було і так далі. Будемо порівнювати його з конкурентами. І так, двісті тридцять ньютонів на метр. Ну, якщо порівнювати його із Астрою один і сім дизель, то Астра один і сім дизель їде пободріше. По ходов-, ходовим властивостям. Як я вже раніше говорив, Форди вони всі твердіші, ніж інші автомобілі. І цей автомобіль не є винятком. Е, відчувається, що пружини тут жорсткіші, відчувається ліпша дорога, але в той же самий час у нас гостріше кермо. Тобто автомобіль кермується як якийсь спортивний болід. Тут відчувається все ж таки ралійна історія Форда. Якщо ви автолюбитель, то ви знаєте, що, е, компанія Ford приймала участь в багатьох етапах ралі, зокрема в ралі Париж-Дакар, е, в ралі, м, яке проходило в Новій Зеландії, я вже забув, як називається цей етап. Але знаю точно, що, е, займали вони дуже багато призових місць. По шумки. Знову ж таки, от зараз я їду в цьому автомобілі, я перед цим розказував, що от Hyundai ай тридцять ліпша Форда по шумки. Друзі, е, освіжив свою пам'ять, Фокус все-таки приємніше. Можливо, це із-за того, що, е, той Hyundai ай тридцять був в базовій комплектації. Хоча і цей Фокус також у нас не на максималках, але тут мені приємніше. Можливо, то була гума, так шуміла на тому Hyundai, що вона була з таким достатньо зубатим протектором і зимова. Ну от зараз, ну мотор чутно, ну, ну це не преміум клас. В своєму це класі, мені здається, це дуже к-, крутий показник. У нас є на моніторі сповіщення, е, коли треба перемикати передачу нижчу чи вищу. В цілому, от в цілому, якщо взяти, все-таки По ходовим якостям, по ходовим властивостям мені Focus більше подобається, ніж Hyundai ай тридцять. Чого не можу сказати про, ось недавно ми їздили на Opel Astra. От Opel Astra просто всі мої очікування перевершив максимально. Я проїхався, вау, німці є німці. От Focus він відчувається легшим. Можливо, з-за того, що він легше, він так і, і керується, і відчувається ходова частина більш такою пружнішою. Але, знаєте, він такий якийсь дьорганий, різкий. От, якщо, наприклад, Astra це більш для молодої людини, щоб там десь може газнуть лишній раз, о, верні, Focus для молодої людини десь лишній раз там підгазнуть, десь лишній раз там в поворот якось закласти, то Astra вона більш важкіша і там е- ходова налаштована зовсім по-іншому і зовсім для інших е, умов. Е, тобто вона йде м'якша, вона йде вальяжніше, так, більш в розвалочку. А тут Focus він такий гострий, тобто там руль чи кермо взагалі по-іншому себе поводить. І в цілому по якості матеріалів в салоні. Ну, на цьому екземплярі в нас нічого не тарахтить. От ми їдемо по поганій дорогі, немає зайвого там брязкоту від торпеда, від там пластикових елементів і так далі. Знову ж таки, враховуючи свій клас автомобіля. Е, в цілому приємні відчуття від машини. Можу рекомендувати. Якщо у вас бюджет в районі дев'яти тисяч доларів, ви хочете, ви хочете дизельний універсал з невеликою витратою палива, такий збитенький, то це саме ваш варіант. Знову ж таки, в нас в наявності є... А, до речі, дивіться, тут виворот керма менше, ніж в Астрі. Це, що я звернув увагу. В Астрі прям виворачується сильніше, це відчувається. Е, так до чого я? В нас є, в принципі, всі автомобілі із цього класу. У нас є і Focus, у нас є і Golf, у нас є і Astra, друзі. Тому обрати те, що підходить саме вам, ви зможете сто відсотків. Приходьте, тестуйте, і ви самі зрозумієте, що більше для вас. Вам треба більше там якогось комфорту, більше по якості матеріалів, більше там по всяким наворотам. Welcome, Astra є ще на майданчику. Вам треба щось більш прагматичніше, подешевше, таке, щоб, так сказати, і в вогонь, і в воду. Є у нас Kia Ceed на майданчику. Скоро також буде і Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Якщо вам треба більш щось прагматичніше, щоб і не, і не прям сильно таке, знаєте, без шумки там і взагалі по мінімалки, то ось Ford, він так посередині між Астрою, там між корейцями займає своє почесне місце. Тож, друзі, все я вам розказав, все показав, тест-драйв провели, а ми рухаємось далі.
Друзі, не завжди так буває, що сервісна історія зберігається в паперовому вигляді. На жаль, в цьому випадку вона не збереглася. Ми залишимо вам дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. А тепер давайте запустимо ж двигуна та подивимося, що у нас під капотом. Пробіг складає двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів на сьогоднішній день. Запускаємо двигун, всі лампочки у нас тухнуть. І йдемо дивитися, що під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом один і шість літра. Це двигун спільна розробка Ford, Peugeot, Citroën. Ви вже всі дуже гарно знаєте про цей мотор. Потужність його складає дев'яносто п'ять кінських сил та крутний момент двісті тридцять ньютонів на метр. Достатньо гарно зарекомендував себе цей двигун, він є надійний. Е-е, привід газорозподілу тут виконаний через ремінь, тому проблем нема з цим ніяких. Поміняли ремішок і поїхали далі. По двигуну у нас немає ніяких запотівань, підтікань, працює він рівнесенько. Тож, друзі, класний мотор, невеликий, невелика витрата палива вам забезпечена. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши... От, диви. Ну це Ford. О! Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний сімейний універсал з надійним, класним ресурсним двигуном, який забезпечить вам мінімальну витрату палива як по місту, так і по трасі. Здоровий багажник, комфортні сидіння, є всі необхідні опції для комфортного використання автомобіля. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, була Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.